Марта Літинська – видатна шахістка та чемпіонка світу і Європи. Впродовж багатьох років тримала першість у шахах серед жінок. Марта Літинська стала першою українкою, яка отримала звання міжнародного гросмейстера. З нагоди її сімдесятип'ятиріччя у Львові зібралися шахісти різних поколінь, аби привітати її з уродинами та подякувати за той вклад, який вона зробила. Сама ж іменинниця каже, могла досягнути більшого на світовій арені, проте з цього приводу не переживає, оскільки сьогодні Україну є кому представляти.
Знаєте, як то кажуть, очам страшно, <laughs> а руки роблять. Так в цьому. Може, деколи було забагато хвилювалася і не завжди все виходило. Ну, надіюсь, що наші львівські шахістки ще здобудуть дуже багато.
Також Марта Літинська – співзасновниця Національного олімпійського комітету Львівщини. За час ігрової кар'єри жінка здобула шістнадцять золотих медалей, виграла тринадцять престижних міжнародних турнірів. Окрім цього, Марта Літинська є триразовою чемпіонкою світу у збірній ес ер ес ер та чемпіонкою Європи у складі збірної України.
І коли подивився я на її кар'єру, то я зрозумів, що вона була найближче до звання чемпіонки світу серед всіх наших шахістів. Ми якось більше сконцентровані були на грі Іванчука, Білявського, Романишина, як вони боролися за світову першість, але вони ніколи не входили до першої трійки. А Марта була завжди в першій трійці, в першій п'ятірці.
Це та велика непереборна сила волі, яка вела до перемоги, і дуже складно було пробитися в шаховій майстерності в Радянському Союзі жінці, дівчині з Галичини, а ще й на весь світ, знаєте, показати силу свого інтелекту, розуму і здобути ті видатні титули і нагороди, які годі пере-, перелічити на різних світових аренах.
Додамо, Марта Літинська вісімнадцять разів очолювала список кращих шахісток України. Андрій Дідводюк, Олег Янко та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.